Добрий день, малята! Давайте разом вивчимо вірш "Дари осені". На екрані будуть з'являтися картинки. Уважно їх розглядайте і разом зі мною вірш повторяйте. Восени врожай збирають на городах і садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила так хутенько, заховала в теремок. Давайте спробуємо повторити весь вірш. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила так хутенько, заховала в теремок. А тепер, малята, давайте спробуємо повторити вірш самостійно. Молодці, малята!